На Сполучені Штати насувається страшний ураган. Його назвали «Мілтон», і він найпотужніший за сто років. Очікують, шторм вдарить по штату Флорида ввечері середи. Національна метеорологічна служба США присвоїла йому категорію п'ять із вітром близько двісті п'ятдесят сім кілометрів на годину. Сильний вітер супроводжуватимуть сильні дощі й повені. Понад п'ять з половиною мільйонів людей в очікуванні урагану змушені покинути свої домівки на західному узбережжі Флориди, і це найбільша евакуація в історії штату. Місцевий губернатор Рон де Сантіс сказав, що штат мобілізує понад сорок три тисячі фахівців з відновлення енергопостачання, понад два десятки пошуково-рятувальних груп, близько п'яти тисяч солдатів Національної гвардії. Це вже другий ураган на території США за останні два тижні. Попередній на ім'я Хелен забрав життя двох сотень людей.
I know some of our residents that just experienced hurricane damage from Helene are also fatigued.
Я знаю, що деякі з наших мешканців, які щойно постраждали від урагану Хелен, теж втомилися.
Uh, just hang in there and, and do the right thing.
Просто тримайтеся та робіть правильні речі.
Uh, just let's get through this.
Давайте просто пройдемо через це.
Uh, we can do it together. And then on the other side of it, make sure everybody's safe, and, uh, and, and we'll put the pieces back together.
Ми можемо це зробити разом. Переконайтеся, що всі в безпеці і ми все відновимо.
The state is strong.
Штат сильний, ми зможемо це витримати.
Uh, we're we're gonna be able to, to, to weather it. It's not gonna be easy.
Це буде нелегко, ми зазнаємо збитків, але не втрачайте віри.
We're gonna suffer damage, but um, you know, don't don't lose faith.
Важко пережити два шторми за два тижні, але ми впораємося.
It's um, it's a tough thing to do, two storms in two weeks, uh, but we'll get through it.
Apprehensive, anx- really anxious.
Я дуже хвилююся. У нас двоє маленьких дітей.
We have uh, two young kids.
Це страшно.
It's scary.
Ви евакуювалися, коли вирував шторм
You evacuate for Helene and
No, we did not.
Хелен? Ні, ми не виїжджали.
And that was incredibly scary watching the water come up.
І було неймовірно страшно дивитись, як піднімається вода.
Um, we thankfully have an elevated home, but we had about two feet of water in our garage, and that was uh, really, really scary.
На щастя, наш будинок розташований трошки вище, але в нашому гаражі було близько двох футів води, і це було дуже страшно.
Well, so I'm actually originally from North Carolina, uh, and we came down uh, right in the middle of kind of this hurricane season.
Насправді, я родом з Північної Кароліни, і ми приїхали просто в розпал сезону ураганів.
We're planning to stay, obviously, but I mean, it's it's been it's been pretty pretty crazy.
Плануємо залишатися, очевидно. Але я маю на увазі, це було досить безумно.
Uh, even people that are from Tampa and are from Florida have told me that this is not normal.
Насправді, я живу в Затоці. Востаннє вода доходила мені до стегна. Так що я думаю, що цього разу ми будемо, як тільки я закінчу роботу, виїжджати разом з сім'єю.
Um, you know, having so many hurricanes and so many storms back to back to back. So um, as soon as I'm done with work, I'm actually going to go ahead and go grab my family, and we're going to come inland.
Ми збираємось вирушати вглиб країни, зупинитися в готелі і перечекати це.
Uh, we're going to stay at a hotel inland and kind of wait it out. You know.
Президент Байден, який мав приїхати до Німеччини, аби вирішувати питання війни і миру в Європі, тепер мусить залишатися в країні. Менше ніж за місяць у Сполучених Штатах вибори. Республіканці й демократи мають рівні шанси на перемогу. Якщо ви отримали наказ про евакуацію, ви маєте евакуюватися просто зараз.
And uh, if you're under evacuation or, order, you should evacuate now, now, now. You should have already evacuated.
Зараз, зараз. Ви мали вже евакуюватися.
It's a matter of life and death, and that's not hyperbole.
Це не перебільшення, це питання життя та смерті.
It's a matter of life and death.